Ми хотіли б почати цю дискусію з питання важливості, тому що напередодні, та й взагалі упродовж всього цього часу, що ми обговорювали цю ідею, поставало питання в тому, що насправді е, існують інструменти, так, інструменти діалогу, взаємодії влади і громади, але наскільки вони є адекватними е, і адекватними і е, актуальними, це питання інше. Все ж таки, наше бачення того, що якщо закон передбачає можливість громади брати участь в місцевому самоврядуванні шляхом подання проекту рішень через місцеві ініціативи, ця процедура повинна бути врегульована і повинні, ми повинні мати можливість і, власне, документ, якусь юридичну базу для того, щоб реалізовувати своє право. Ну і щодо актуальності, так само ми сьогодні згадали результати експертного дослідження, так, експертного опитування, яке проводилося Поліським фондом ще у грудні. Якщо ви пам'ятаєте, одне питання, які з інструментів були найбільш дієвими у діалозі влади та громади, як ви бачите, експертне середовище – це не люди, це не прості люди, яких опитували на вулиці, це люди, які знаються в суспільно-політичних процесах регіону. Говорили про те, що найбільш дієвими це є вуличні акції та пікетування. Ну, звичайно, що на думку експертів впливали ці процеси, які ми зараз називаємо Революцією гідності, але все ж таки сорок вісім відсотків, навіть ну, сорок вісім з половиною відсотків експертів сказали про те, що інструмент найбільш дієвим це є е, ті заходи, які проводилися під стінами міської ради. Даби е, зробити, унеможливити, точніше надати більше вагу інших, іншим інструментам, нам, у нас з'явилася ідея все ж таки лобіювати процедури, які є законними, які є більш конструктивними, і ми їх вбачаємо в місцевих ініціативах, громадських ініціативах. Так ми вже вирішили, що більш буде доречно називати їх громадськими ініціативами. І стосовно важливості, я думаю, що так само наші гості, які з нами на зв'язку,